Пам'ятаємо, з дня трагічної загибелі лозівчанина Олександра Лавренка минуло 2 роки. Танк, яким керував 31-річний офіцер, підірвався на фугасі у районі Пісок. Під час атаки терористів ціною власного життя військовослужбовець забезпечив відступ своїм товаришам з 93-ї окремої механізованої бригади. Вони разом з лозівчанами цінують героїчний вчинок Олександра і схиляють голови у пам'яті про нього. У день загибелі танкіста, 21 липня, у Лозовій провели жалобний мітинг.
На центральне кладовище до могили Олександра Лавренка прийшли його батьки, побратими, волонтери. Усі, хто його знав, і ті, хто не був знайомий з Олександром. Вони помолилися за нього і всіх полеглих в зоні АТО бійців, подякували та низько вклонилися батькам загиблого офіцера. Михайло воював з Олександром, був поряд під час його останнього бою 2 роки тому в передмісті Донецька.
Благодаря Саше многие из нас сейчас живы. Это был очень смелый, мужественный человек и настоящий патриот.
Знищив багато ворогів, забезпечив відхід саме товаришів перед переважаючими силами ворога і потім загинув разом із своїм екіпажем.
Вшанувати пам'ять капітана Лавренка його побратими приїхали з різних міст. Прийшли й лозівчани. Володимир ледь не крізь сльози згадує той кривавий бій та свого товариша.
Человек, когда принимая осознанную смерть, только одному Богу известно, что у него там творится в голове.
По-різному хлопці гинуть. А так як він, не кожний. Хочу сказати спасибо батькам, тому що на таких хлопцях тримається вся наша армія. Герої не вмирають, він завжди в наших серцях буде. І всі наші двохсоті так само будуть. Слава Україні!
Волонтерка Ольга особисто не знала Олександра, але у пам'ять про нього сьогодні вона прочитала вірш. Каже, написала його, коли ховали іншого бійця.
Лягає прапор в домовину, а в душу линуть ці слова. Герої не вмирають, сину. Героям забуття нема.
Наша свобода, яку ми зараз маємо, вона має дуже велику ціну. Я дуже пишаюсь, що я є земляком такої людини.
Батько іншого загиблого лозівчанина Олександра Бричука згадує, як його син познайомився з танкістом. Каже, це було в зоні АТО.
Коли треба було пройти з розвідкою піддержку, їм не дали нікого. Тільки Сашко. Він один, єдиний, хто піддержав їхню групу при прориві. І вони вийшли. Спасибо Богу, він ще провоював півтора місяця.
Олександра Лавренка посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На його честь у Лозовій перейменували одну з вулиць, а в сьомій школі, де навчався військовослужбовець, відкрили меморіальну дошку.